Гаюїн – камінь космічного спокою і умиротворення. Дивовижний, рідкісний, майже космічний. Гаюїн – камінь, який приносить спокій і гармонію. Вперше знайдений у вулканічній лаві Везувія в тисяча вісімсот сьомому році, він отримав своє ім'я на честь французького вченого Рене-Жюста Гаюї. Його колірна гамма вражає від електрично-синього до ніжно-блакитного, схожого на аквамарин. Але трапляються й рідкісні червоні, жовті та коричневі відтінки. Гаюїн – це алюмосилікат кальцію та натрію, який зустрічається лише у вулканічних породах. Він має середню твердість, скляний блиск і часто плутається з лазуритом. Цей мінерал – справжній скарб. Його знайшли в Італії, Німеччині, Канаді, Китаї, С Ш А та навіть у Забайкаллі. Але найцінніші зразки походять з вулканічного масиву Ейфель. Найчистіші камені піддаються огранці та стають ювелірними шедеврами, які можуть конкурувати із сапфірами. Та гаюїн – це не просто краса. Він відомий своїми магічними властивостями, допомагає знайти внутрішній баланс, позбутися тривоги та самокритики. А літотерапевти вірять, що він зцілює дихальні шляхи, нирки та навіть шкіру. Гаюїн – це не просто мінерал, це камінь гармонії, спокою та космічного усвідомлення.